Момент, коли там рейдерський захват, це взагалі як?
Так, я була директором, вішали на мене справу розкрадання в особо великих розмірах, це позбавлення волі та 20 років незаймання керівних посад. Приходила наша поліція, хоча ми розташовувалися тоді в Печерському районі, а Святошинська поліція приходила в Печерський район. Дуже було цікаво.
Яка інформація до них дійшла, що вони отак от прийшли? Тобто, який кол вони отримали? Типу, от треба перевірити клініку.
В нього були типу документи, що в клініці знаходиться його майно.
Угу.
Там, ну, дуже, там була тема така, що я типу її привласнила.
І, типу, він не може його забрати. І чим все завершилось?
Скажу так, видно, у власника номер 2 закінчились десь кошти, тому що 1,5 роки потрібно було на цей захід інвестувати, і це не маленькі кошти. І потім, ну, я дуже хотіла, щоб ми законно, юридично це все закінчили, але, ну, не знаю, чи можна так казати. Ми закінчили, зняли всі підозри, ну, зняли всі підозри.